триста, триста п'ятдесят, триста п'ятдесят тисяч росіян вбито. Є велика кількість безвісті зниклих. Я не знаю, але ми розраховуємо приблизно на п'ятдесят-сімдесят тисяч безвісті зниклих росіян. Далі, а вони мають десь приблизно ще шістсот-сімсот тисяч поранених. Це приблизно так. У них один до двох іде смерть до поранення. Бо у них польова медицина слабкіша за нашу, і вони не повертають людей, які поранені. Якщо вони загублені на поле бою, вони там залишаються.
Про це не тільки говоримо далі. Долучаю до нашої розмови Миколу Маломужа, генерала української армії, голову Служби зовнішньої розвідки України у дві тисячі п'ятому — дві тисячі десятому роках. Пане Миколо, я вас вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Миколо, минулого разу, коли президент говорив про цифри українських втрат, він реагував на заяву Дональда Трампа і поточнював ті цифри, які називав тоді ще новообраний президент Сполучених Штатів Америки. Цього разу реагувати на заяву Трампа не було потреби. Я б не коментував сам, сам факт цих цифр. На вашу думку, куди і кому спрямована ця заява, враховуючи, що вона фактично прозвучала в інтерв'ю британському журналісту?
Е, ну, в першу чергу, е, президент дає е, реальні втрати української армії порівняно, зрозуміло, з армією агресора. І це е, ясно, що агресор навіть е, гублячи величезну кількість, якщо ми говоримо кількість навіть вбитих в сім раз, от, це вказує на те, що Путін не рахується із е, своїми громадянами, кидає на фронт е, все нові нові контингенти, навіть при обмежених російських ресурсах. Я знаю добре Росію, там надзвичайно мало населення. І зібрати якраз для великої агресивної армії це завжди складно. Але він це робить, кидає в бій, і президент показує якраз приблизно, так сказати, ту розкладку, яку він робить. Друга складова те, що він, е, Путін жертвує своїми е, навіть солдатами, які знаходять на полі бою, і вони практично не реагують на тих ранених, які там залишаються, або е, не використовують ці методи по їх спасінню. А це збільшує, відповідно, втрати. З одного боку, це як гарматне м'ясо, а з іншого боку, як, е, відповідно, е, як непотріб, який не забезпечується, відповідно, навіть медичною е, системою спасіння або реабілітації. І третя складова – це поранені. Це дійсно також висока кількість. Це перша е, причина, те, що він озвучив. Друга, зрозуміло, показати масштаби. Масштаби із боку України і з боку Російської Федерації. Що це глобальні втрати. Зрозуміло, що е, перша причина – це агресія Путіна і його війна, але вони приводять до мільйонних втрат, вже про що говорить і Трамп.
От, але це для того, щоб світ бачив, що тут відбувається не конфлікт, а відбувається повномасштабна війна, яка приводить до мільйонних втрат. Е, якщо ми говоримо про Близький, Середній Схід, відповідно, в свій час Ірак, от там були сотні тисяч, це максимум битих і поранених. А тут виходять уже мільйони, тобто масштаби вже війни вже глобального характеру, і вони вже характеризують тільки війною між Україною і Росією, а вже націлені на протистояння з Заходом в цілому, про що і Зеленський сказав, але про що говорить сам Путін, що він воює прямо з НАТО, і з США, з НАТО, відповідно, в Україні застосовує всі сили для того, щоб подавити якраз підтримку НАТО і, відповідно, боротися з Західним світом. Але цифри конкретні показують, що він задіє туди великі ресурси. І третя складова, що ми неодноразово говорили, а президент це озвучив в інтерв'ю, це знищення фактично всієї професійної частини російської армії на період початку агресії двадцять четвертого лютого двадцять другого року в російській армії всіх було до восьмисот тисяч, сімсот вісімдесят в строєвих частинах. Практично така ж кількість вийшла сьогодні з ладу, і тепер вже воюють або контрактники, або новонабрані, або лише невеличка частина залишилася спецназів, які виконують завдання в конкретних гарячих точках.
Пане Миколо, тоді не можу вас не спитати щодо військових ка ен де ер. Напередодні керівник головного управління розвідки Кирило Буданов заявив про те, що нікуди солдати ка ен де ер з лінії бойового зіткнення на Курщині не, не зникали. Вони продовжують виконувати е, свої завдання, які на них поставило, зокрема, російське керівництво. Е, також був великий матеріал ер бе ка України, в якому йшлося про особливості тактики е, дій військових ка ен де ер. Зокрема, говорили про те, що вони йдуть в бій разом зі своїми командирами, що достатньо нетипово. Ну і крім того, говорилося про те, що військові ка ен де ер абсолютно не підготовлені до сучасної війни. Тут військові сил спеціальних операцій, зокрема, говорили про те, як вони реагують на дрони, як вони реагують до зброї сучасної війни. Але менше з тим, ось це застосування військових ка ен де ер, зокрема на Курщині, якщо там подивитися протягом ну, останніх декількох місяців, наскільки воно було реально виправдано в плані, в плані дії російського керівництва, наскільки це було потрібно ризикувати, зокрема, ну і десь повністю вже знищеною дипломатичною репутацією?
Е, ну, в першу чергу, російське керівництво надіялось поповнити свої війська новими підрозділами, які рахувалися підготовлені, а це, як визначав Кім Чен Ин, що це його еліта, спецнази, які е, готувалися десятки років і саме щоденно заточувалися на реальну війну.
Але вони її не знали, досвіду не було, були використовані моделі і якраз системи дій в бою е, періоду Другої світової війни, Корейської війни, а це ж широкомасштабні наступи, прориви, от, але великими підрозділами, великими групами, відповідно застосування бронетехніки. А сучасна війна передбачає, що е, тут діють більш високоточні системи і розвідки, е, дрони, е, ракетні моделі, які знищують велику кількість людей. Е, зрозуміло, що спеціальні операції, але швидкого реагування, які дозволяють заходити з тилів з флангів, що не раз зробили, корейці до цього не були готові. Тому е, такий системний провал. Але чому Путін пішов? Тому що треба резерви було. І він думав, швидко задіючи російські війська і північно-корейські, витіснити наші війська з Курщини. Ми практично були готові. Е, по лінії розвідки отримав всю інформацію про направлення е, північно-корейських військ, які це дислок-, дислоковані були підрозділи на Далекому Сході, де були нові учбові центри, як вони переміщалися до Курщини, де вони дислокувалися. Ми перші удари нанесли там місцям дислокації, а тоді вже на полі бою конкретно. І, зрозуміло, ці е, невдалі формати їх дій, які е, відповідно показали, що вони не вміють воювати, тим більше в сучасній війні, не готові воювати, які привели до системних жертв. Це, з одного боку, підірвало боєздатність корейських військ. Чому відійшли? Тому що сорок-сорок п'ять відсотків знищено. А це вже в будь-якій строєвій частині рахується провал. І вона не боєздатна. Тому й відвели. Це перша і основна складова. Ми просто їх нищили і величезна кількість поранених. Воювати вони далі вже тим ж методом не могли, а інших ресурсів вже не було. Тепер Кім Чен Ин зупинив їх. Е, прийшла переоцінка і говорить на навчання. Ми тепер оцінюємо взагалі, чи направляти нові контингенти корейців посилювати ці частини, чи все-таки зупинитися. Допомога Росії, а з іншого боку, основна мета Кім Чен Ина була обкатати ці війська на полі бою, щоб вони набули бойовий досвід. А вийшло замість обкатки величезні втрати. Він передбачав їх використовувати проти Південної Кореї, захоплювати весь е, Корейський півострів. А це вже інтереси не тільки Південної Кореї, а й США. Тому сьогодні і на, пів-, на Кім Чен Ина тиск не тільки втрати, це першочергово його, його підрозділ на фронті, а й США, як і особливо Трамп, який має дуже потужний, я знаю, оперативні засоби впливу на Кім Чен Ина. Я думаю, з двох боків ми зуміємо знейтралізувати ту допомогу, і вона така не буде активна. Може, ще якісь контингенти підійдуть, але це вже не буде масово.
Пане Миколо, хочу, аби ви пояснили важливість наступного вдалого удару Збройних сил України. Справа в тому, що напередодні вдалося вразити один з пунктів управління російської армії на Курщині. Хотів вас поточнити, які офіцери і ексклюзивні спеціальності можуть перебувати в подібному пункті управління, бо це ж не піхота і не рядові, яких у росіян, ну, на жаль, вдосталь.
Ну, в першу чергу ми відзначаємо, що це на протязі десяти днів другий удар. То був удар по всьому армійському угрупуванню, це, так сказати, удар по тактичному керівництву, це які керують бригадами і підрозділами забезпечення. О, те, що дійсно це командири і командуючі, які організовують е, всю модель наступальних операцій, окремі проривні, так сказати, сектори формують, здійснюють координацію між е, якраз спецпідрозділами, е, строєвими частинами, авіацією, ракетно-зенітними системами, е, відповідно, ударними безпілотниками всіх типів, ну і, зрозуміло, е, проведення окремих секторальних операцій по заходу в наші тили або, наприклад, контрудари по конкретним містам. З іншого боку, провокації, які проводяться на території самої Російської Федерації, маємо конкретні факти, двічі удар по будинку престарілих Суджі, коли дійсно вони проводили операцію вже проти свого населення. Це все санкціонується командуючим штабом, як координація вогню, е, забезпечення відповідно підрозділів ефективними діями на полі бою, координація з північнокорейцями, от і, зрозуміло, знищення таких офіцерів, а це генерали, полковники, підполковники, якраз займаються не тільки самою організацією, а системою е, побудови укріплень, ударних груп, отримання резервів, розподілення їх по напрямкам, е, комунікація безпосередньо, підготовка, а особливо під час ведення бойових дій. Тобто це ключові офіцери, е, знищивши їх, фактично нейтралізується вся система організації ведення війни на конкретному секторі. Тому це надважливо, знищити їх неможливо поновити. Тому що навіть якщо вони десь е, наберуть інших офіцерів в глибинці або з інших підрозділів, вони не знають ситуації на Курщині, вони не скоординують питання, тому що фактично вже е, сама модель і зв'язок з тим, що було раніше, втрачений. І е, ще один момент, дуже така е, чутлива ситуація, як моральний стан. Знищення керівництва, це і для військових, які воюють, дуже потужний морально-політичний удар. Вони вже бачать, що якщо вже керівники знищують, то їх тим більше. А з іншого боку, новики приходять, бачать, що вже раз, другий раз, а перед цим ще декілька разів було на рівні там бригад, знищили командні пункти, що вони навіть в тилах, близьких тилах, не захищені. І це ще е, боязнь викликає також неефективність дій.
Пане Миколо, тоді не можу вас не спитати, далі я буду спиратися на офіційні заяви, зокрема речника Національної гвардії Руслана Музичука. Він говорить про те, що росіяни втрачають по п'ятсот окупантів на добу, і тут в першу чергу йдеться про штурми Покровська, і про Покровськ говорив речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця пан Віктор Трегубов. Він говорить про те, що росіяни зараз сьогодні намагаються охопити місто за часовою стрілкою, це достатньо добре видно на мапі Deep Але менше з тим, ми бачимо за останні, я б сказав би, сім тижнів, сім, сім днів, можливо, тиждень якраз певне сповільнення просування росіян, зокрема на Сході. На вашу думку, з чим це пов'язано і чи можна це пов'язувати напряму з тим, що Михайло Драпатий сьогодні займається безпосередньо ситуацією на сході нашого фронту?
Ну, ми неодноразово зазначали, що для того, щоб воювати з ворогом, тим більше переважаючим, треба не тільки, так сказати, ну, і мужності, і можливості з проведення е, захисту, тобто окремих територій, е, укріпрайонів, міст, от, е, знищувати ворога, що, про що ми говоримо, від тисячі трьохсот до двох тисяч щоденно. Це величезні втрати за тиждень, навіть попередні визначили сорок вісім тисяч. Це ціла армія, три дивізії і п'ять танкових батальйонів, інші придані е, війська. Це армія Російської Федерації, розгорнута. І тому це реальні втрати. І левова частка на Покровському напрямку десь до сорока-п'ятдесяти відсотків, по триста вісімдесят п'ятсот чоловік. Оце реально. Але ведення війни не тільки захистом, тому що ворог тоді суне туди повністю, сконцентрує сили і намагається протиснути окремі населені пункти. Ми заходимо, але освоєння нової тактики – це удари з тилів, з флангів, про що ми говоримо, заманюємо ворога в окремі точки, наприклад, вони заходять навіть в залишене село, а ми носимо потужний удар, як сто десятка показала, що Великі Новосілки, коли вони е, відійшли, а ті зайшли вже у групу, не по два-три чоловіка, як вони просуваються, їх тяжко шукати на полі бою, а заходять ротами і батальйонами, а ми згенерували всі ударні сили, пристріляли цей район і нанесли потужний удар з знищенням сотні або більше осіб одномоментно. Тому генерал Драпатий вже освоїв ці методи. На півдні, підкреслю, на Харківському свій раз напрямку, там були успіхи, коли ворог наступав. Ну і, зрозуміло, на Сході. Оце якраз нова тактика ведення війни, нестандартні дії, які ворог не очікує, це зменшує потенціал, знищує велику кількість росіян, а це вже вказує на те, що в них недостатньо ресурсів, тому що Путін особисто поставив питання, що до двадцятого січня завоювати весь Покровський сектор. Не тільки Покровськ, весь сектор. І з півдня, з півночі зайти, ото по часовій стрілці, як ми говоримо, оточити, змусити нас вийти або знищити наші війська. Не вийшло. Ми провели спецоперації, да, деякі мірі відійшли, але нищили величезну кількість, удари проводили з тилів, з флангів, от і вогневі удари по мішкам, які ми говорили, і далі рух на Краматорськ, Константинівку, Славянськ, в них повністю проводився. А це було стратегічне завдання після Покровська.
Будемо далі говорити, зокрема, і про зменшення російського воєнного потенціалу за рахунок ударів вглиб Російської Федерації. У Краснодарському краї Російської Федерації цієї ночі пролунали вибухи. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко підтвердив удар по нафтобазі. Через дроновий удар загоряння сталося на нафтобазі Албашнафта. Також в мережі були оприлюднені кадри з палаючим нафтовим об'єктом на Кубані. За даними оперштабу, горів резервуар із залишками нафтопродуктів. Пожежу нібито ліквідували близько дев'ятої ранку. Давайте подивимось.
За пожарка? Сюда пену надо.
Так главное, чтобы, знаешь, чтобы на другую бочку не и не ударила еще.
А делать вас?
Сейчас будут тушить, и вторая как даст. Гля, как там пылает.
Вода тут до пи*** хуже буде, она бы растекаться. Пеной надо гасить.
Посмотри, она не тушится.
Впродовж тривалого часу ми вже спостерігаємо фактично щоранку, як палають російські нафтобази в абсолютно різних регіонах Російської Федерації. На вашу думку, чому росіяни досі для себе не зробили якихось практичних висновків по захисту цих об'єктів? Або ж висновки зробили, а практично їх реалізувати неможливо?
В першу чергу вони б хотіли це зробити, але в них нема можливості. Прямо підкреслюю, тому що ми все-таки давно відпрацьовували поряд з тим, що вести нестандартну модель ведення бойових дій, включаючи і, можливо, тактичні, а тоді стратегічні удари, там, де ворог не очікує, де нема укріпрайонів. Друга складова війни – це реальний стратегічний і результат, про що на кінець почав говорити Інститут вивчення війни. Хоча ми ще раз підкреслюю, це і не нашу команду неодноразово відпрацьовували, це підготовка ударних дронів дальнього радіусу дій і бити по всім секторам, де ворог застосовує якраз і вогневі засоби, а це стратегічна авіація по аеродромам, базове забезпечення, відповідно, і боєприпаси, і е, пальне, відповідно, це тактична авіація, це ті, які запускають каби по нашим військам щоденно, прямо нависають, і по нашим прифронтовим зонам. Це ударні дронові пускові установки, не самі дрони збивати щоночі, а якраз де вони запускаються. Це саме ефективно. І дуже важливо склади боєприпасів, і тепер уже на кінець-то приходимо до нафтобаз. Це величезна, величезна перспектива нейтралізація військ ворога. Тому що без пального, підкреслюю, особливо горю Стратегічні бомбардувальники, а там особливо цінне, не простий бензин, керосин, а особливо компонентами знищення. Раз не будуть підніматися стратегічні бомбардувальники, не будуть бити по нам стратегічними ракетами, балістикою, крилатими і тому подібне. Пускові установки, відповідно, які також забезпечуються горючим, мастилом, також не буде. Відповідно, літаки різних типів тактичного рівня, без бензину і солярки, без мастил точно літати не будуть, не будуть підніматися. Навіть якщо ми не попадемо в літак, в боєприпаси, але без цього точно не буде. Зрозуміло, ніякі танки, Б Т Р, кораблі не полетять і не попливуть. Це один із потужних стратегічних форматів дій по всій території Росії, знищуючи ці бази. Друга ситуація – це знищуємо нафтопереробку і, відповідно, всі інші ресурси, які підривають не тільки військову складову, про що ми тільки що говоримо, але економічну і військово е, якраз е, технічну. Це забезпечення заводів, фабрики, е, функціонування пальним тим же, а без нього теж нічого не виготовиш. Тому що, крім цього, тільки електрика є, а більше нічого немає. І третя, це дуже потужна складова, це те, що вони виробляють, продають за кордон. Це левова частка бюджету, яка забезпечує, відповідно, всі агресивні дії Росії на полі бою і військово-промислового комплексу. А це величезні гроші. Десятки, а якщо ми за рік, сотні мільярдів доларів. А це не піде на, зо-, на західні ринки, або на треті ринки, або на приховані оці всі тіні флоти, Китай, Індію, Бразилію або інші якраз країни, це їх обмежить в ресурсах. Тому такий підхід вирішає багатопланову системну стратегічну завдання в плані нейтралізації Росії.
Пане Миколо, ми з вами вже говорили частково про лінію бойового зіткнення. Зараз додам інформацію, обговоримо ситуацію, зокрема, на Харківщині. Збройні сили України відкинули росіян із передових позицій на Куп'янському відтинку. Противник намагався там наступати біля Нової Кругляківки, Петропавлівки та Загризового на Харківщині. Втім, не мав успіху, звітували в ОСУВ Хортиця. Там додають, вороже командування невдоволене втратою укріплень, тож змушує солдатів повернути їх, погрожуючи розстрілом. Крім того, росіяни перегруповують штурмові підрозділи для поновлення наступальних дій. Генштаб Збройних сил України доповідає про п'ять боєзіткнень на Куп'янському напрямку від початку доби, два з яких тривають і досі. Пане Миколо, зокрема від військових, які коментують ситуацію на Куп'янському напрямку, загалом на Харківщині, неодноразово можна було почути про певну абсолютно дивну, нелогічну психологію росіян, які фактично йдуть по трупам власних співвітчизників, і їх це абсолютно не турбує, що тут загинуло декілька сотень людей, їх тіла лежать ось тут поруч, і вони йдуть далі. Позаду них є ось ці військові, які погрожують їм розстрілом. Нам потрібно просто знищувати росіян, чи, можливо, підбирати ключики до якоїсь їхньої психології, аби зроз...
аби якось їх переконати, що можна просто здаватися в полон? Бо ось ці програми гурівські, вони працюють фактично три роки повномасштабного вторгнення. І є від них певний ефект, проте не такий масовий, як хотілося б.
Е, ну, я прямо скажу, треба комплексно підходити до вирішення цього питання, але основний і практичний, коли безальтернативний сьогодні самий о, е, визначальний, це все-таки, так сказати, системна оборона, не стандартні удари в тилах, я підкреслюю, навіть в тилах, де вони тільки підходять під лінію фронту, де вони ще не вступили в бій. Коли велика концентрація військ, ну, наприклад, підходить батальйон і розміщається ще перед боєм боєм. Розвідка, відповідно, всі можливості виявляють, наносимо удар, там в свій час було під Курськом, вісімсот чоловік можуть бути або вбити, поранені. Це велика паніка, і ніхто в бій не йде. Отут якраз уже формується не тільки нейтралізація підрозділу, а й моральна політична паніка, яка дестабілізує ситуацію перед фронтом, а тоді, якщо направляють і на фронті. Друга складова – це на самому фронті. Це мужність наших бійців-командирів, особливо під Куп'янськом. Вони там передбачали створити ще один ударний фронт. Для цього кинули сили, тому що основний Покровськ, як ми говоримо. Але альтернатива – це, зрозуміло, це Куп'янськ, що ми відтягнули туди війська великі, відповідно, із Покровська, з інших напрямків, і, можливо, там організувати прорив. Не виходить нічого. Вони там і на річку Оскіл, і захоплюють плацдарми, ми їх нищимо, заходять, намагаються в Куп'янськ, підходить, це складна сьогодні йде операція, щоденна. Ми нарощують зусилля, але знищення їх системно, я говорю, і в тилах, і безпосередньо на лінії бою, і на лініях, так сказати, їх отих рухів, як вони ведуть тактичну роботу, це один із форматів, який нейтралізує їхній і потенціал наступу, а з іншого боку, якраз склад мислення, що вони там перемагають. Але їх вибору сьогодні нема. Їх беруть лещата, вони йдуть на поле бою під контролем спецпідрозділів, які е, не дають альтернатив. Тут ще можуть бути або поранені, або десь здатися в полон, а там, зрозуміло, будуть знищені, якщо вони повернуть назад. Але і здатись в полон дуже тяжко, тому що ззаді контролюють любого, який десь зупинився, і наносять відповідно вогневий удар, або навіть мінометом вже по своїх. Оце така сьогодні логіка. Тому складно буває їх навіть залучити до е, програми по здачі. Хоча, я прямо скажу, отакі панічні настрої, які е, виникали в тилах, вони приводять до масових е, акцій непокору. Перехід тоді лінії фронту масово. Оце треба над цим працювати зараз. І в бойовій, і відповідно оперативній частині. Я думаю, що тут не треба і інформаційно важливо, але треба і працювати агентурно. Це дуже важливо, щоб якраз оцю альтернативу вже безпосередньо доносили російські військовики, які усвідомили, де вони знаходяться, що їх перспектива однозначна, або будуть знищені нашими військами, або російськими. А яким чином? Об'єднатися і непокора перейти лінію фронту і, відповідно, вийти на е, програму е, «Залишайся живим» і, зрозуміло, залишитися на той період, коли він буде знаходитися в полоні в Україні. Тут якраз було забезпечення їх життя і, можливо, перспектива.
Пане Миколо, наостанок вас спитаю, зокрема, про те, на жаль, чому все ж таки навчилася російська армія. Я слухав інтерв'ю Андрія Білецького, командира третьої штурмової. Він говорив про те, що ну, росіяни масштабували певні успішні напрацювання, зокрема Пе Ве Ка «Вагнер», наприклад, окопування в норах, використання цієї тактики малих груп вже вздовж цієї лінії фронту, а не тільки як свого часу на Бахмутському напрямку. Які б ви все ж таки визначили фактори і моменти, яким навчила, навчились росіяни за ці три роки, і ми вимушені це констатувати?
В першу чергу, якщо стратегічно, вони визначили якраз широкомасштабні операції на виснаження в конкретних е, пріоритетних напрямках, де вони концентрують велику силу військ, оточують окремі міста або укріпрайони, беруть кліщі, це вже їх тактика, ну вже більш-менш стара, але й нова, яка вона ще ефективна, про яку ми постійно говоримо, що її треба знейтралізувати способом ударів флангів по цим кліщам, з тилів, які нейтралізують цю модель. Вони її застосовують уже стратегічно, як про стратегічні підходи. Друга складова – це, зрозуміло, активна, ефективна розвідка, в першу чергу дронова, іншими засобами, і включаючи космічну, вони мають можливість це робити. І це якраз їм дає великі переваги в плані визначення наших перспективних ударів, концентрації військ. Третє – це дрони. Це дійсно вони їх удосконалюють, тому що е, спочатку була недооцінка, ми використовували, пам'ятаємо, бар'яктари, вони почали використовувати якраз шахеди, а тоді вдосконалювати ланцет, інші системи, які дозволяли вже наносити удари по нашим військам. Це нам було особливо біля Авдіївки дуже-дуже болюче. Тим більше вони підключили другу модель, де є виграшних технологічних, це репи, які входять в систему керування нашими безпілотниками, а це вже в них є високо якраз ефективні засоби радіоелектроніки і дають перспективу тоді, зрозуміло, нанесення ударів. От, і це дійсно це те, що технологічно нове. І тактика наступу малими групами, але вже в різних системах, щоб це не були групки, а буквально в всіх секторах йдуть наступ. Ми начебто губимо тоді е, контроль. Це дві-три групи, а їх сотні можуть груп, використовуючи тунелі, каналізаційні моменти. Це вони використовують в Авдіївці, також використовують сьогодні часом Яри і в інших місцях. Тому в даний момент є перспектива їх нейтралізації, вивчаючи їх нову тактику і відповідно нейтралізуючи вже безпосередньо в конкретному секторі ведення бою.